Вчора старувався і не загрузився, бо в них кончився, кончилась макуха.
Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, середа. Я вже з Сережею попила каву, поговорили, все в порядку, працює, покупався, побрився, зробив каву, попили. А в мене зараз такий план. Мені треба йти в лікарню. Мені вчора медсестричка набрала, тож я вам казала, що чомусь мені рецепт не прислала на метафору. Вона мені позвонила і каже, що тьотя Світа, ви вже два роки не проходили флюорографію, а нас лають. Так що прийдіть, будь ласка, зробіть, і я вам дам рецепт на безкоштовні ліки, на доступні ліки, це так називається. От, так що я буду вже йти. Каву попила, зварила два яйця, горішки і так легенько поснідала, щоб не було тяжко йти, бо дуже далеко йти. Дуже далеко. Сережа каже, ти що, пішки будеш йти? Кажу, да. Каже, ну я своєю ногою вже б не дійшов, мабуть. В нього теж нога болить. Таке, ну, роки. Та й хвороба, в нього теж тромбофлебіт був, зробили йому операцію. Ну, каже, що болить нога. Все, дівчатка, пішла я одягатися і йти. На дворі дуже гарно, сонечко, дуже гарна погода, так що я пішла. Давайте до включення. Сьогодні дуже гарний день. Ой, сонечко яке. Чудовий. Дивіться, яка роса. Геть страшне. Страшне мокре.
Дивіться, яка берізка гарна. Ну, вже листя поопадало. Тут це в нас біля будинку райдерж... райдержадміністрації. Йду додому. Зачитаю вам ось слова. Я вже й колись показувала, ну ще раз покажу. Ще не стерлося. Вже давно тут написано. Кохай, бо час тебе не жде. Він забирає твої дні і ночі. Кохай, допоки тіло спрагле й молоде, бо в старості кохай тільки очі. Ліна Костенко. Ну, це так. І ще тут одне написано. Несказане лишилось несказанне. Церква наша гарна. Біля церкви гарно. Тут хризантеми такі ж дуже гарні, гарнючі прям. У мене колись теж такі були, вивелися. І такі в мене були червоні. І роздавала, а тепер нема в кого й взяти. Покажу вам кущ. Ото я колись йшла, а вони такі зелені, зелені стояли, а зараз дивіться. Боже, яка краса. Тут було два, але одного нема куща. Залишився цей тільки. Ой, така краса, прямо я не можу. Ой, який пушистий. Пухнастий, як Славік казав. Листочків нападало. Який гарний город у людей. Капуста, яка гарна. Тут низина. От. Річка, парк. Вон де лебеді плавають. Я не знаю, чи вам видно. Не знаю. Підійду зараз. Так, я вже доходжу до містка.
Дійшла я вже до лебедів. Он батько. Такий здоровий білий. Молоді, сіренькі. То мама вона біленька. Шість. Шість молодих. А то далі то гуси людські. Да. Привет. Привет.
А ти комусь
Буду выставлять видео. Фух. Все, прийшла. Так я й не попала у лікарню. А знаєте чому? Тому що карточка у мене на руках. Я забула, що вона в мене в папці знаходиться в комоді. От. І медична картка моя залишилась, а я пішла. Тож я колись хотіла оформитися на, на пенсію по інвалідності, то так і залишились в мене всі документи. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Скупилась та й прийшла. Перчик, дві штучки, перчинки, чотири груші, кілограм слив по шістдесят п'ять гривень, молоко сорок п'ять гривень півторашка, сир кисломолочний домашній. Так. Тепер це я взяла в секонд-хенді собі такі лосіни шістдесят гривень. От, класні, прям чудові. Взяла собі на фізкультуру. Так. Сир такий листковий, олія оливкова. Знову взяла філійку, от, поки є. Бо буває, що нема. Буває, що прийдеш і не застаєш. Так. Сир сулугуні вісімдесят дві гривні і сир моцарелла сімдесят одна гривня. Бо в копілки дуже дорого. Це я взяла в гастрономі. У копілки аж по дев'яносто дві гривні. Там. А в гастрономі дешевше. Так що так. Все.
Оце все. Мию руки. Так, брала з собою павербанк, бо телефон мав розрядиться. Фух, так, пішла я мить руки. Так, дівчатка, оділа лосіни. Чудово, якраз на мене. Та я бачила, що вони на мене, бо я ж уже ж в курсах. Все, щось буду готувати сніданок якийсь. Щось передумаю. Давайте. Так, дівчатка, думала, думала, що, що б я поїла. Зроблю я швиденькі, швиденькі голубці. У мене фарш курячий, я розморозила тут грамів триста. Відварила пшоно три ложки. Листя пропарила з капусти. Вже пропарила я. У мене капустинка давно лежала, пів капустинки, я так понавибирала собі листочки, то пропарила. І зараз зроблю підсмажечку. Зроблю підсмажечку, потім буду крутити. Коротше, це все швидко робиться. Так, відкрию цю олію. Я знаю, що вона відкривається так цікаво. Я колись брала. Значить, отак берете і витягуєте. О, і ось так. І ось так виходить. Оце така кришка. І отак ось. Бачите, як треба пообрізати оці вушка. сто сімдесят гривень така пляшка, банка. Це недорого. Ось так, все. Зараз буду робити підсмажечку. Багато ще. Ще є. Ще така пробочка.
Чи вона олівкова, чи не олівкова, ну, будемо вірити, що олівкова. Ну, дешева. Я бачила в Аврорі така бутилочка скляна, така маленька, скільки там, мабуть, двісті п'ятдесят грамів, триста гривень. Там. Може, це така, що для смажки. Ну, тут Oil Extra Virgin Product. Чи продукт Extra Virgin, да? Першого віджиму. Будемо вірити. У фаршик натру цибульки. Все. Сережі я робила тут, підсмажувала таку підсмажечку. А то в мене підсмажечка буде у заливку. Ось. Все. Потру помідорку у підсмажечку. Так, все, фаршик підсолю. Додам пшоно варене. Ну, таке альденте. Перемішаю. Всього потрошку та й вийшло фаршика достатньо. Покладу на дно листочки, щоб не приставало. От. Так, починаю крутити.
Так, листочків мені не вистачило, то я ще перчик начиню. Якраз на одну перчину фарш залишився. Ну і добре, буде асорті таке. Все. О, всипаю цю зажарочку чи підсмажечку, вливаю, прикрию тарілочкою, щоб не розкривались листочки. О, і ставлю на вогонь. Все, чекаю, чекаю. Так, тепер треба помити усе. Саме більше люблю це. Так і сіла, прикручую. О, все, зараз скільки? Без п'ятнадцяти час. Спина болить. Тільки готую, гора посуди. А по-інакшому як, не знаю. У мене по-інакшому не виходить. Все, чекаю. тринадцята двадцять п'ять, я обідать. Отакий в мене смачний обід. А то смаколики. Зараз пообідаю, поставлю вам відео, як я їх робила. Все, всім смачного, готуйте.